День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
В М З С жорстко відповіли на заяву Віткоффа про територіальне питання України. В Міністерстві закордонних справ наголосили, що в процесі мирного урегулювання і припинення війни Україна ніколи не відмовиться від тих територій, які зазнали російського нападу та окупації. І як передає кореспондент УНІАН, про це речник М З С Георгій Тихий сказав на брифінгу. Зокрема, речник прокоментував слова спеціального посланця президента С Ш А Стіва Віткоффа про те, що єдине, на чому Росія буде зосереджуватися на переговорах, це питання п'яти територій. Тихий наголосив, що Україна є цілісною, соборною, в межах міжнародно визнаних кордонів державою. Ця позиція України незмінна і не зміниться ніколи. Водночас він відзначив, що Україна має три принципових моменти в рамках ширшого та довшого процесу до мирного врегулювання. Йдеться не лише про припинення вогню, а про реальне припинення війни. Тихий наголосив, що перший момент – Україна ніколи не визнає жодних вкрадених Росією територій як російських. Друге, Україна ніколи не погодиться на жодне обмеження своєї обороноздатності, своїх сил оборони або військової допомоги від партнерів. І третє, це жодна третя країна не має права вето у виборі України, в які альянси і союзи їй вступати. За його словами, є три простих принципових пункти, на яких Україна наполягатиме у процесі більш довгострокового мирного врегулювання. Пан Тихий сказав, що ці пункти не вигадані з повітря. Це все належить Україні за міжнародним правом, за статутом О О Н. Це не просто вигадки України. На цьому дуже важливо наголосити. Це все нам належить за міжнародним правом і статутом О О Н. Речник додав, що російські вимоги до України не не є легітимними за визначенням, бо вона не має права висувати якісь претензії на українські регіони, говорити Україні про заборону вступу кудись, про якісь обмеження Зе Ес У і ще якісь внутрішні закони України. Про Данію і про війська ми на початку минулої години анонсували. Данія планує відправити в Україну своїх військових, але це не буде миротворчою операцією. Данські солдати прибудуть для навчання. Про це повідомляє командувач сухопутними військами Данії генерал-майор Петер Бойсен в інтерв'ю Ті Ві два. І за його словами, в Україну планують відправити кілька команд данських військових. Солдати прибудуть без зброї та будуть з різних родів військ. Командувач армії Данії особливо зацікавлений у досвіді використання безпілотників на війні. Він сказав, що за сорок два роки моєї служби в Збройних силах я ще не бачив, що події розвивалися так швидко, сказав генерал-майор, який спостерігав за тренуваннями розвідувального полку з новими ударними безпілотниками, подібними до тих, що використовуються на фронті в Україні. За останні місяці Бойсен двічі відвідував Україну. Тепер він хоче відправити на навчання в Україну данських солдатів, і кількість військових, саме які поїдуть до України, не встановлено, курси теж остаточно не визначено. За словами командувача, саме планується, що і інструктори, і солдати пройдуть курси тривалістю від одного до двох тижнів, які почнуться, ймовірно, вже цього літа. І Бойсен зазначив, ми відправляємо війська, точніше кілька команд, щоб з перших вуст подивитися, який досвід отримали українці, тож приїжджайте і отримайте цей досвід. Він додав, що солдати не їдуть, аби брати участь у бойових діях, а лише для отримання досвіду на запрошення командувача української армії. І данські військові будуть розміщені далеко від фронту, ближче до навчального центру на заході України.
Вони мають проходити навчання далеко від лінії фронту, наприклад, у Львові на заході України. І якщо станеться ракетна атака, українці мають дійсно хороші системи попередження і хороші укриття. Я сам провів час в одному з них у Києві.
Щодо реакції Росії, то посольство Росії в Копенгагені обурилося тим, що Данія планує відправити солдатів на тренування в Україну. В письмовому коментарі посла Владимира Барбіна йдеться, що, цитую, направлення данських військовослужбовців в Україну, в тому числі для вивчення бойового досвіду, втягує Данію все глибше і глибше в, як вони кажуть, конфлікт в Україні і провокує його подальшу неконтрольовану ескалацію. Про миротворчий контингент для України нагадаю, що наразі тривають переговори щодо того, як має виглядати процес стримування Росії під час перемир'я та завершення війни. І США наполягали, щоб Європа відправила війська до України. Британія та Франція очолили миротворчі зусилля Європи. Було створено коаліцію рішучих, і мета коаліції – це зібрати країни, які готові направити військових в Україну та надати іншу допомогу для забезпечення миру. При цьому пам'ятаємо, що президент Франції запропонував після закінчення війни направити в Україну так звані сили стримування.